Так сильно боїться мене перевести з Закарпаття на суд, що ігнорує, просто ігнорує. двадцять восьмого числа суддя ще раз на судовому засіданні сказав прокурору забезпечити Павлова в зал засідання Закарпаття. Сьогодні маємо дев'яте, дванадцяте число, послезавтра. Я ще в Києві. Отак.
Е, Дивись, там по процедурі, е, как би вже пройшов час е, щодо з- зміни міри запобіжного заходу.
У мене нема запобіжного заходу.
Нема за. Так ну, тоді подавай клопотання, щоб тебе або взяли е, негайно, е, е, звільнили, або взяли на, на поруки.
Ні. У мене... Ні, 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 ви не розумієте. Мене е, закрили, значить, в сімнадцятому сімнадцятому році сталося Д Т П.
Да.
Вони так довго шукали винуватця, що в дев'ятнадцятому році знайшли мене.
Угу.
По вказівці Москаля, я не Геннадій Геннадійович Москаль. Він дав вказівку мене пустити.
Тобто ти з ним був в дружніх відносинах.
До дев'ятнадцятого року. Ми його терпіли в Закарпатті, у дев'ятнадцятому році я їм поламав е, підкуп виборців. Це Зеленський йшов на вибори президента України, а ми зловили підкуп виборців Закарпаття.
Да. Зрозумів. Так якщо нема у тебе міри запобіжного заходу, яким чином ти тут знаходишся? На підставі чого?
Е, значить, з сімнадцятого року до дев'ятнадцятого року вони шукали, хто вбив людину. У дев'ятнадцятому році е, всі експертизи сказали, що Павло не брав участі в тому.
Не брав.
І київська експертиза знайшла одну детальку, але написала, у, у вирокі є написано, що ймовірно автомобіль був в Д Т П, але зовнішній пакунок має зовнішнє втручання, пакунок, який, в якому деталь перевезена.
Угу. Тобто слідство не надало ніяких доказів, щоб тебе.
Е, ні, у мене ґрунтується сама ухвала на слові ймовірно.
Ну, так це ж не є доказом.
І тому, і тому я ми тепер...
Це все, що, все, що підлягає сумніву, трактується на твою користь.
Да. І тепер ми знайшли знову, ну то есть, мене треба було закрити. Вони мене закрили е, в Переяславі для того, щоб засудити. Ну, яка була процедура? У дев'ятнадцятому році е, Закарпатський суд почав працювати. Е, не засудили мене до двадцять першого року. У двадцять першому році вони все-таки вдалося їм мене засудити. Але Закарпатський апеляційний суд, побачивши ухвалу, зразу сказав Павло відпустити, мене відпускають.
Угу.
І самоусунувся. І з двадцять першого року до двадцять другого року Закарпатський апеляційний суд відмовлявся мене судити, і Київський апеляційний суд теж відмовлявся давати розподіл, опять вертав на Закарпаття. Почалася війна, я прийшов в, в воєнкомат. двадцять шостого числа я був там. Я зустрівся в воєнкоматі з Петровим. Петров – це колишній керівник п'ятого відділу, да, який став губернатором Закарпатської області.
С Б У, да?
Ну і у мене з ним там була словесна стичка, де він поклявся, що мене згноїть. То його були слова, там багато людей стояло, просто поліція то не слідує. Я поїхав в Київ, почалася війна, я був в Києві, я допомагав дуже сильно київським Т Р О.
І я зрозумів, що е, мене йдуть поліцейські брати, коли ми допомагали Київському Т Р О заводити фури в Борисполі. Тоді під'їхав губернатор, вони не дали мене поліції забрати. Я поїхав в Закарпаття. В Закарпатті нічого не було, я спакував речі, і я в інтернеті то всі знали. Я всім сказав, що я їду останній раз до Семеніхіна, в Конотоп везу йому туди, що треба. Було на той момент, їм там треба було, це був березень, двадцятого березня. На той момент треба було їм туди памперси і дитячі.
Ну да, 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 я, я пам'ятаю.
Машину пакував не я, машина запакувалася в Чернівцях, я до запаковки машини відношення ніякого не мав. Я на машинах, на маршрутках доїхав до Хмельницька. В Хмельницьку я пересів до Нікорчука з Назара і е, до Гріші, і ми поїхали разом.
Хорошо, зрозуміло, це ми вже чули.
Переяславі, да.
На підставі чого зараз ти тут знаходишся?
На підставі, в даному випадку на підставі е, Д Т П, що я сижу, вони мені дали вирок шість років.
Чого? Ні, ні, подожди. Повинна бути ухвала щодо застосування до тебе міри запобіжного заходу.
Ви не чуєте, двадцять, як, як лише мене закрили в двадцять другому році, двадцять, двадцять третього березня, двадцять третього березня мене закрили.
Тобто є рішення, да. Потім звільнили.
Ні. Зразу мене перевезли в Переяслав замість Лук'яновки, щоб до мене адвокати не доїхали.
Ага.
Через три дня возбудився Закарпатський апеляційний суд без усього повідомлення.
Угу.
Закарпатський апеляційний суд, не давши мені е, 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 правницьку допомогу, то есть я просив адвоката.
Юридичну допомогу, так. Да.
Я просив адвоката, адвокат прийшов, адвокат просить суд, дайте мені час, у вас на вісім томів вивчити справу. Ні.
Ознайомитись, ага.
І шість років вони то і мене закрили.
А, то есть є рішення, яке, яке тебе за, на підставі якого вони тебе засудили. Я, я правильно розумію?
Так, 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 так.
Ага. Розумію. Тобто треба зараз просто вивчити матеріал справи і це все спростувати.
А тепер я знаходжуся тут. Да, а тепер я знаходжуся тут, але в Закарпатський апеляційний суд ми знайшли нововиявлені факти. Тобто там є бригада е, пожежників, які тушили автомобіль і його ламали. Все, що описано в ухвалі суду, то все зробили вони, вони його ламали, той автомобіль. Вони готові прийти на суд розказати. І е, ми до, добиваємося цього суду, щоб я був в залі суду, тому що з Лук'янівського СІЗО неможливо поставити питання, там нічого не видно. І з самого травня. З травня ми добиваємося того, щоб мене перевезли в зал суду для допиту е, свідків нововиявлених. І е, другого серпня в прошлому е, місяці Закарпатський суд виніс ухвалу в зв'язку з тим, що Київський апеляційний суд не дає відповіді, на якій пост-, на, е, чому я сижу в Києві, чому вони мене тримають. Він виніс постанову, виніс ухвалу перетапувати мене в Закарпатті.
Угу.
Суд. Так от до сьогоднішнього дня ніхто нікуди мене не везе. І я в прошлий раз теж суд просив, що якщо так, так от, незрозуміла така ситуація, я хочу бути тут на відеоконференції. Суд в прошлий раз теж ви бачили, відмовив.
Ну, ну дивись, от, от, от дивись.
Сьогодні буду знову просити, тому що вже в нас є ухвала. Я просто приніс вам ухвалу, їм сьогодні покажу. Вже є ухвала Закарпатського суду. І я прошу, що мене не треба тримати, у них е, до мене відношення ніякого немає, мене немає тримання під вартою, нічого.
Все вірно, да, да. Подавай клопотання на зміну. Так.
Якщо вже так є, то нехай вони мене відправлять там, де я маю відбувати покарання, це в сороковий лагерь.
Так, подожди, а, а, а рішення суду вступило в законну силу? Апеляція була.
Ні.
Ну так, подавай клопотання на, змі...
Так от,
на заміну міри запобіжного заходу. Все.
мене тут тримають, мене тут,
Ну воно ж вступило. І далі судись уже, щоб тебе звільнили, все.
мене тут тримають іменно в Києві вже два роки, але я як засуджений маю право на побачення із довгострокове із...
Так рішення суду, суд не вступило в законну силу. Ти ж сам же сказав.
Так от я, я говорю далі.
Ну.
Е, ну, я говорю про як в нашій Україні е, порушують права людини. Значить, я як засуджений по Д Т П, да, по засуджений по Д Т П Закарпаття.
Ти ще не засуджений. Ще не засуджений. Тому що е, рішення першої інстанції не вступило в законну силу.
Перша інстанція е, Закарпаття давно вступила, є.
Подожди, ні, вона, вона вступає після апеляції. Апеляція була?
Була апеляція, була касація.
А, була апеляція вже. Ага, зрозуміло.
Я зараз скажу по касації. Но я тут вже сижу два роки в Києві. І е, в мене є, як у засудженого, я маю право на довгострокове побачення. Дякуючи Київському апеляційному суду, я довгострокове побачення не маю. Один раз сім'я моя приїхала і все. Далі бийся головою куди хочеш, в яку хочеш стінку. Далі, на рахунок апеляції. Я пройшов апеляцію. Апеляцію мені проводили в Переяславі по відеоконференції.
Угу.
Вони ж то мене закрили в Білій церкві, щоб до мене ніхто добратися не міг, адвокати мої. А, апеляційний суд задовольнив їх.
Ну давай, ми перерву тоді.
І далі касація, я зараз ще скажу, що яка касація була.
Да, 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 добре, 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 давай.
Да.